У перший день осені усі навчальні заклади відчинили двері для своїх вихованців. День знань – початок нового навчального року, нових звершень, перемог та досягнень. Святково одягнені, з чудовими букетами в руках на шкільне подвір'я прийшли наймолодші учні. Сьогодні вони уже першокласники. Для них це особливий день, адже на 11 років навчальний заклад стане для них ще однією домівкою. Тут вони зростатимуть, набиратимуться знань і мудрості, отримують перші оцінки і незамінний життєвий досвід. Маленькі школярики на день, коли сядуть за парти, чекали з нетерпінням.
Я хочу найбільше вчитися в школі. Класно. Ми готувалися до першого класу. Ми в школі там граємося, іграємо, ми з ними, у мене є подружка з садика, то ми з нею разом сидимо.
Завтра я піду в формі.
А яка форма в тебе?
Синя. Важко. Цифри писати, букви.
А ти хочеш іти в школу?
Да, вчитись.
Ти ходив на підготовку. Що ви там робили?
Розмальовували сову і писали. Мені дуже цікаво. Цифри знаю до 100. Знаю теж букви.
Несміливо та, можливо, навіть трішки боязко першачки під оплески батьків і вчителів крокують на шкільну лінійку. Для них це ще такий новий період життя. Директор загальноосвітньої школи номер 7 зазначив, що із великим задоволенням вітає наймолодших учнів закладу, котрі цьогоріч вперше сядуть за парти.
Сьогодні справді всі дороги ведуть до школи. І мені приємно, що сьогодні вони привели до нас 83 першокласники, які поповнили нашу шкільну родину. Сьогодні особливий день у них. Сьогодні для них прозвучить перший в їхньому житті шкільний дзвінок. І вони стануть школярами. Я хочу подякувати батькам, які вибрали саме нашу школу і довірили саме найдорожче, що в них є, своїх дітей. Ми постараємося виправдати їхню довіру. Я впевнений, що наші першокласники будуть старанними учнями і виростуть справжніми патріотами нашої України.
Сергій Трофимчук побажав сил, наснаги та відповідальності і найстаршим вихованцям, котрих перший дзвінок востаннє покличе за парти. А цей рік стане для них найвідповідальнішим за усе шкільне життя. Попереду підготовка до зовнішнього незалежного оцінювання та вступ до омріяного вишу. Із Днем знань привітала присутніх і випускниця цього навчального закладу, керуюча справами міськвиконкому Вікторія Магдисюк.
Хочеться побажати першокласникам Навчитись тут, у школі, любити рідну землю, стати сумлінними і розумними учнями. Для вас, дорогі випускники, цей навчальний рік стане останнім. Тож бережіть у пам'яті шкільні роки як неоціненний дарунок долі. Непідвладний часу образ вчителя, який кожного із вас навчив не тільки читати і писати, але й основам великої науки – життя. Щира вдячність і вам, дорогі педагоги, за сумлінну працю, за бездоганне виконання такої важливої місії, як виховання підростаючого покоління. Адже саме ви формуєте юних особистостей, від яких залежить наше майбутнє, завтрашній день української держави.
Із 1 вересня присутніх вітали вчителі, батьки, найстарші і наймолодші вихованці школи.
1 вересня настало, як же довго я чекала, всіх ляльок в шуфляду склала, в школу жодної не брала. Відтепер я учениця, на 12 буду вчитися.
Одинадцятикласники подарували першачкам подарунки і побажали їм бути хорошою зміною для їхнього покоління. Опісля пролунав перший дзвінок, котрий і покликав школярів на урок. Наталія Тимчук цьогоріч навчатиме уже шостий перший клас. Розповідає, що разу 1 вересня – незабутній день, сповнений тільки найкращими емоціями.
Враження дуже такі позитивні, радісні. Радію нарешті, що наша школа прийняла в свою дружну шкільну родину першачків. Всі ми з хвилюванням, звичайно, чекали їх, готувалися дуже. От. Ну і надіємося, що цей навчальний рік принесе їм масу задоволення, їм сподобається навчатися у нашій школі. Думаю, що значно легше їм буде і цікавіше ще вчитися в цьому навчальному році. Звичайно, що міністерство дбає про те, щоб трошечки розвантажити дітей, тому що навчальні програми дійсно були складними. Тож надіємося, що будуть йти до школи з цікавістю, з радістю. От, і їм буде тут подобатися, навчання буде легким.
Перший особливий урок для найменших присвячений 25-й річниці незалежності України. Діти потрапили у нову, незнайому для них атмосферу. Їхні наставники намагаються усіма можливими способами зацікавити малюків. Адже сьогодні ще все таке нове. Та видно, що їхні оченята виблискують. І за шкільними партами разом з однокласниками маленькі учні готові вчитися. Попереду у всіх цікаві уроки, гучні перерви та насичене шкільне життя. Тож бажаємо всього найкращого на шляху до знань.